Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Зіркове життя». Сьогодні, як і обіцяв, я розкажу вам про молоду британську акторку Дейзі Едгар-Джонс.
Акторка народилася двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Іслінгтоні у родині ірландки Венді Едгар і шотландця Філіпа Джонса. Повне ім'я акторки Дейзі Джесіка Едгар-Джонс. Її батьки також працюють у сфері розваг. Мама – кіно- і телередактор, а батько очолює канал Sky Arts, який зосереджується на трансляції мюзиклів і вистав. Акторка виросла у МусвеллхХілл у Лондоні. Вперше виступила на сцені у виставі в п'ятому класі. Після школи навчалася у Відкритому університеті, а також була прийнята до Національного молодіжного театру. Ще під час навчання Дейзі почала працювати над своєю акторською кар'єрою. Першою для неї стала другорядна роль у серіалі «Холодні стопи». В дві тисячі сімнадцятому вона знялася в серіалах «Мовчазний свідок» та «Джентльмен Джек». В обох серіалах вона з'явилася у двох епізодах. Свою першу головну роль Дейзі отримала в дві тисячі дев'ятнадцятому у серіалі «Війна світів», в якому вона грала разом з Гебріелом Бірном та Елізабет МакГоверн. Однак справжнім проривом для акторки став наступний дві тисячі двадцятий рік, коли вона зіграла головну роль у телеадаптації книги Саллі Руні «Нормальні люди», яка принесла їй номінацію на «Золотий глобус». Як розповідала акторка, ця роль стала для неї роллю мрії, оскільки, прочитавши книгу, вона буквально закохалася у головну героїню на ім'я Маріана Шерідан. Щоправда, зйомки були пов'язані для неї з певними труднощами, оскільки серіал містить досить багато сцен інтимного характеру, через що перший час акторці було дуже ніяково. Як вона пояснювала в одному з інтерв'ю, одна справа, коли ти збираєшся зробити це з кимось наодинці, і зовсім інша, коли при цьому на вас дивиться уся знімальна група та ще й кілька камер. До такого просто неможливо підготуватися.
Однак, завдяки підтримці акторського складу та знімальної групи, Дейзі швидко почала почуватися у кадрі комфортно. Останні на сьогодні роботи акторки – фільм «Свіжина», у якому вона зіграла разом з Себастьяном Стеном, і екранізація роману Делії Оуенс «Там, де співають раки», у якій вона грає роль головної героїні Каї. Для цієї ролі Дейзі старанно працювала над американським акцентом.
I, you know what I think is so interesting is that you have, you're British, so you had to learn a Southern accent. How difficult was that for you? Did you have certain phrases that you, you work with a dialect coach? I didn't know you were British, really.
Oh, really?
No, I didn't. I didn't.
Yeah, I, I worked because it would have been a bit strange if Kya had a North London accent. <laughs> It was really important to try and get that right.
Yes, yes, yes.
So, yeah, I loved um, Get Out of My Lagoon, You Low Down Dirty Creep was one that I really, <laughs> I really liked because I had to scream that line and, and
Were there certain phrases for you? How do you say it with your American accent?
Um, It's been a while.
It's been a while, probably.
Like, get out of my lagoon. <laughs> I mean,
Yeah, there you go.
Yeah, there you go.
<laughs>
До речі, зараз акторка працює над ще однією екранізацією книги. З цього приводу вона навіть жартувала, сказавши, що не знає, чому продовжує це з собою робити. До речі, друзі, пишіть у коментарях, які фільми чи серіали за участі Дейзі бачили саме ви. Про особисте життя акторки інформації нині небагато. Достеменно відомо, що наразі вона незаміжня, не має дітей, але перебуває у стосунках з актором Томом Варі. Після виходу серіалу «Нормальні люди» почали з'являтися чутки, що Дейзі та її партнер по серіалу Пол Мескал стали парою в реальному житті. Однак акторка заперечила це, сказавши, що під час зйомок між ними справді утворився неймовірний, але виключно дружній зв'язок. А як на вашу думку, чи можливо, щоб між хлопцем та дівчиною була виключно дружба? У дитинстві Дейзі закохалася в Тома Круза після того, як разом з батьками подивилися фільм «Топ Ган». Згодом історія повторилася, коли акторка побачила Логана Лермана у ролі Персі Джексона, книги про якого вона дуже любить. Незважаючи на те, що Дейзі чудово увійшла у роль Маріанни з серіалу «Нормальні люди», сама акторка, на відміну від своєї героїні, була доволі популярною дівчиною в школі і іноді навіть відчувала через це тиск відповідальності.
Під час одного з інтерв'ю Дейзі запитали, що найромантичніше для неї колись робили. Вона розповіла, що під час зйомок серіалу «Нормальні люди» їй необхідно було переїхати ближче до місця зйомок, і її хлопець допоміг їй перевезти речі, після чого заповнив її холодильник замороженими стравами, які вона їла наступні чотири зйомочні місяці. І щоразу, дістаючи їх з холодильника, згадувала про свого хлопця. Тож, як бачимо, друзі, романтика буває різною. Через зовнішню схожість Дейзі часто порівнюють з акторками Енн Хетевей і Дакотою Джонсон.
I hear a lot that people say I'm like the love child of uh, Dakota Johnson and Anne Hathaway, which I'll take. Um, I don't know if it's just 'cause we both have, um, we all have sort of brown hair and I have the fringe, it's quite Dakota-y.
А як на вашу думку, на кого із них Дейзі схожа більше? Розповідаючи про роль своєї мрії, акторка казала, що в житті вона спокійна, добра і товариська людина. І саме через це мріє зіграти запеклу лиходійку, яка була б її повною протилежністю. Також, коли її питали, чим би вона зайнялася, якби її акторська кар'єра не склалася, вона казала, що хотіла б стати постановником музичних відео, оскільки дуже любить музику і любить уявляти собі сценарії таких відео. Тож, імовірно, одного дня вона таки спробує це зробити.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і від сьогодні список ваших улюблених акторів поповниться ще одним іменем. А якщо ви маєте сумніви, чи йти в кіно на фільм «Там, де співають раки», який нещодавно прибув до українських кінотеатрів, то за цим посиланням ви можете знайти п'ять причин, які розвіють ваші сумніви. Ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, про яких акторів чи режисерів хотіли б дізнатися більше саме ви.